Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. З вами Кожухівський Олександр. Велике прохання підписатись, натисніть на цей кружечок. Тут я записую для вас новини. За дві хвилини розповідаю все, що відбулося в нашій країні та за кордоном, і про Україну. Тисніть на цей кружечок, будь ласка. Одна з найважчих ночей з початку повномасштабки в Києві. сімнадцятого червня двадцять п'ятого року. Ще одна пекельна ніч, яку Україна ніколи не забуде і не пробачить Росії. Росіяни запустили вночі понад чотириста сорок дронів і тридцять дві ракети, повідомив Зеленський. У Києві намагаються дістати людей з-під завалів житлового будинку. Скільки їх, невідомо. Загалом пошкоджені будинки у восьми районах Києва. До ста тридцяти дев'яти зросла кількість постраждалих. Відомо також про п'ятнадцять загиблих у Києві. Співчуття родинам, заявив очільник Ем Ве Ес Ігор Клименко. Зокрема, росіяни сімнадцятого червня вночі вдарили по столиці касетним боєприпасом. Понівечено також гуртожиток одного з університетів у Шевченківському районі Києва. На будинок впали уламки, також постраждали навколишні будинки. На щастя, обійшлося без постраждалих. Також через атаку Ер Еф пошкоджений поїзд «Інтерсіті Плюс» з роботою відомої американської художниці Барбари Крюгер, присвячений незламності українців. У потягу оперативно відновили пошкоджені вікна, і він вже вирушив з Києва до Перемишля, за графіком повідомили в Укрзалізниці. У Києві вісімнадцятого червня оголошене Днем жалоби. У цей день будуть приспущені прапори на всіх державних будівлях міста та комунальних відповідно. Також будь-які розважальні заходи у цей день в столиці заборонені. Армія Російської Федерації атакувала підрозділ ДТЕК Еф Пі Ві дронами на Дніпропетровщині. Двох енергетиків поранено. На місце події оперативно прибули рятувальники Де Ес Ен Ес та медики, повідомили у прес-службі. В Одесі пошкоджено корпус художньо-графічного факультету Південноукраїнського національного педагогічного університету імені Ушинського. Також постраждав один з найстаріших лікувальних закладів в Одесі – міська інфекційна лікарня. На щастя, обійшлося без жертв. Виїжджайте жити за Київ, до родичів, у будь-які умови, подалі від стратегічних об'єктів. Так радять. Це тільки початок, на нас чекає жахлива осінь, заявив військовий репер Єрмак. Іран був щонайменше за три роки від створення ядерної бомби, а не за лічені дні чи тижні, як заявляє Ізраїль. Сі Ен Ен з посиланням на національну розвідку С Ш А. За минулу добу Зе Ес У відпрацювали тисяча шістдесят живої сили, один танк, три Бе Бе Ем, двадцять артилерійських систем, один Ер Ес Зе Ве, сімнадцять Бе Пе Ел А та сімдесят дев'ять одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.